Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем тридцять шість і шість. <clears throat> Е, Короткое відео хочу записати. Е, Получається, сьогодні, вчора я узнав, що е, за вагон ретро уже дом- домовлено, дом- давно вже домовилися, і вагон іде на ремонт. Його відвозять на депо Дарницю. Побаюються е, любителі трамвайчиків, що цей вагон може не повернутися назад в Подол. Хотя я сомневаюсь, э, Дарниця дуже красивий район, но Пуща Водиця как краще. Вот. Е, Так що я думаю, вагон повернеться назад. Так що хлопці е, чуть-чуть ввели мене в обману. Е, І е, я вчора тільки узнав, що, оказується, вагон вже домов- домовилися на його ремонт. А, По поводу заработной платы была тема такая. А, Спасибо э, ребятам, которые комментируют, э, подправляют меня. <clears throat> Э, Чуть-чуть ошибся в, в цифрах. Э, Даже, видите, говорят, что третий класс даже не буде мать э, і двадцять тисяч гривень. То есть, э, я ще раз кажу, водій трамвая, тролейбуса і автобуса, ця людина должна бути дуже-дуже крепка і відповідальна. Тому що, о, я ж кажу, там треба в три години ночі вставати на, на працю, о, друга зміна працює до часу ночі. Там, ну, не до часу, зараз нема до, до часу ночі, раніше було. Ну, я думаю, ски- скоро зак- закінчиться війна і буде е, транспорт працювати, як і раніше працював до начала другого ночі. І поки людина поверталася додому, поки помилась, поки поїла, поки зробила свої діла, вже начало третього е, ночі, і людина лягає відпочивати, і потім йому на другу зміну. От, е, робота е, дуже-дуже тяжка. Дуже. Е, то, що заманюють грошами, е, це таке. А то, що ти подриваєш своє здоров'я, за це ніхто не розказує. Е, Чому? Тому що ти їздиш е, під током, е, ток шістсот вольт, э, идет излучение, э, висит аппаратура в кабине, стоит, то есть э, тот же G P R S э, дает облучение. То есть э, рабо- работа не из сладких, работа дуже вредна. Э, І буває, ну, зараз не знаю, не буду брехати. Раніше було і печки плохо отапливались в вагонах, і ноги замерзали, і людина замерзала, ноги замерзала, а замерзають ноги, замерзає все тіло, як завжди. І потім тридцять вісім температура, ти йдеш на лікарняний, і якось так і виходить. Так що е, я ж кажу, що якщо у вас железне кое-що, е, можна йти працювати водієм трамвая, е, тролейбуса чи автобуса. Вот. е, Ну, робота дуже-дуже тяжка. Дуже тяжка. Я можу сказати вам, е, проробив більш двадцяти років і е, як сказати, <clears throat> м, дуже. Е, м- Мені, м- е, е, мені вона подобалася робота, е, хоч і важка була, е, ти чувствуєш, е, відчуваєш, що ти е, приносиш якусь корисну пользу для людей, а, що ти возиш людей, воно дуже-дуже приємно. А приємніше ще, коли пасажир виходить, каже "дякую", а є пасажири, які не скажуть нічого, і що і злі, типа там э, машина подрежет, естественно, ты э, давишь на тормоза, чтобы не ударить этот автомобиль, чтобы не сделать Д Т П. Ну і потім виходить пасажир і каже: "Возиш як дрова". Тоже таке було. І портили настроение, і все. Пор- Раніше я дуже е, близько е, к серцю воспринимал це все. А потім я поняв, що не треба цього робити. Не треба цього робити, і треба е, просто улыбаться в ответ. В ответ пасажирам треба улыбаться. Була така е, ситуація, що колись вагон був забитий, і я побачив берем- беременна девушка, і я їй кажу, що заходьте до мене в кабіну. Вона зайшла до мене в кабіну. Е, чоловік, чоловік знімає на е, виходить з вагону, знімає на мобільний телефон, що в мене в кабіні присутствує жінка. Е, і передав це все е, п'ятнадцять п'ятдесят один. А, Естественно, приложил туда фотографію, там жалобу на мене накатав. Е, Мене ви- визвало руко- руководство, я сказав сразу, що якщо надо буде, я ще раз, якщо така ситуація ще раз буде, я ще раз візьму і повезу жінку беременну в кабіні. Тому що ви, чоловіки, е, не уступили жін- жінки даже ні місця, а її відштовхували. Це метро Берестей, м- метро Берестейська, е, час пік, там дуже багато людей. І е, жінку просто чуть не затоптали. Чуть не затоптали жінку. От якось так було. І е, руко- керівництво мене визвало на ковер, е, спитали, як це було, як це. Я сказав, е, я говорю, от телефон дівчини. Ви- Вона сказ- спитала мене, буде неприємності. Я говорю, да, будуть неприємності. Давайте я вам оставлю свій номер телефона. Якщо треба, хай мені зателефонують, і я е, поясню, що я, е, ви настоящий мужчина, который е, прикрыл меня як беременну жінку. Вот. І е, якось так. Так що думайте, все в ваших руках, е, це ваше життя, ваше здоров'я. Всем тридцать шесть и шесть, подписывайтесь на мой канал. Далі буде ще інтересно.